Найпотужніша акумуляторна повітродуйка від торгової марки Штурмакс 2240 CR. Сьогодні ми хочемо продемонструвати, як вона справляється з листям. Якщо вам потрібно його прибрати на своїй ділянці і ви не хочете його гребсти, можна взяти ось таку повітродуйку. Все дуже просто. Вставляємо два акумулятори, одягаємо собі ремінь для переносу, одягаємо одну трубу, вона тут зафіксувалася, і вмикаємо. Тут виставляємо потужність. Потужніше або слабіше. Ну, нам потрібно одразу турбо. Ну, ось подивіться. І листя як не було. Просто з легкістю справляється. З легкістю зможете прибирати бордюри, дороги, взагалі свої ділянки. От одразу буде ось така земля без листя. Кого цікавить така повітродуєчка від торгової марки Штурмакс, звертайтеся.